Вулиця Городоцька виявилась неймовірно цікавою для археологів. Вже перші знахідки засвідчили кількасотлітнє безперервне функціонування цієї частини міста. Адже сюдою проходив шлях на Городок, який дав і згодом назву вулиці. Досліджуючи її, науковці виявили тут одразу кілька різночасових об'єктів. Найновіший, на ділянці, яку вже дослідили, це інженерні комунікації часів Австро-Угорської імперії, інший – рештки середньовічного муру.
При дослідженнях нашого розкопу ми виявили ще один мур, який дотикається до колектора, але мур вже є ранішого часу. Відповідно, зараз продатувати його досить складно і знову ж таки є ряд запитань, що це може бути.
Науковці вважають, що рештки муру можуть належати оборонній стіні або ж бути пов'язаними з костелом святого Станіслава. Також археологи віднайшли настил, що ймовірно міг бути дорогою або ж містком через потічок, та тин, від якого збереглись лише вертикальні палі. А ще чимало інших речей – люльки 19 століття, австро-угорські монети та свинцеві торгові пломби. Щоб увіковічнити знахідки, на які натрапили археологи, до робіт на вулиці Городоцькій запросили художників. Впродовж тижня вони втілюватимуть на своїх полотнах побачене.
Протягом тижня створюють полотна, як вони бачать археологічні дослідження у Львові, як вони бачать, ну, зрештою, там археологію, те, що викопують, наскільки це їм цікаво, як вони можуть це перенести на полотна.
А уявляють археологію всі митці по-різному. От художниця Галина Дудар бачить її у зелених та коричневих тонах.
Ті всі такі штучки археологічні, які понаходили археологи. Вони такі гарні, цікаві, навіть без реставрації. Такі і трошки і мідні, трошки зеленими відтінками. Ну, я таке й малюю зелене з коричневим, таку хочу показати, я так уявляю, зелене з коричневим ту археологію.
Згодом всі створені митцями роботи можна буде оглянути на виставці, присвяченій Дню археолога.